Всім доброго дня! Розіграємо орхідейка, яка була там трошки більше тижня тому в недільну поставку. Цей тиждень ми пропустили через морози. Е, Маємо ми одинадцята п'ятдесят п'ять час київський. Е, орхідейка, до речі, тут був також розіграш. Тут мало би бути нове відео, але його немає, тому що прохолодно вночі, вирішили відкласти на тиждень. Створити посилання для доступу. Е, Час Київ я показав одинадцята п'ятдесят п'ять. Вставляємо ми, як завжди, в е, <clears throat> Uncle Group. І натискаємо Randomize. І виграла в нас, е, не хочу помилитись, не буду нік читати. Чергова прекрасна розпаковка, чергова партія краси. Дякуємо за вашу працю. Ага, Лілія Матіш. До речі, блогер трошки робить відео з орхідейками. Я вас, пані Лілія, вітаю. Напишіть мені у Viber для відправки або доставки вашого виграшу.